Вітаю! Сьогодні я проведу вас по потужній медитації здійснення мрій. Розумом ми всі з вами знаємо, що для здійснення мрій потрібно виконувати конкретні дії в матеріальному світі. Ніби відкрити двері автомобілю, сісти і їхати до цілі. Але перед цим є ментальний рівень. Рівень ідей, рівень бачення, візії, мрій, прийняття себе. І саме для цього і є ця медитація. Це як магічний навігатор, який дає вам можливість побачити, а якою є ваша ціль, відчути щирість і потужність вашого наміру та отримати ідеї, як прокласти шлях до вашої цілі. І тоді в матеріальному світі ви вже маючи бачення, маючи енергію, маючи силу, спокійно сідаєте в цей автомобіль, їдете і досягаєте, матеріалізуєте ваші бажання. Так працює сила наміру, сила притяжіння. Те, на чому ви фокусуєтеся, притягується до вас. І якщо ваш фокус буде на ваших цілях, на ваших мріях, на позитивному, гарному, якісному майбутньому, це майбутнє почне притягуватися до вас, а ваші найкрутіші, найщиріші цілі будуть реалізовуватися так швидко, як тільки це можливо. Тож ми починаємо потужну практику здійснення мрій. Виберіть тихе місце, де вас ніхто не турбує. Ви можете присісти в позі для медитації на коврику для йоги, прилягти на ліжко або просто прогулюватись чи робити монотонну роботу. Головне, щоб вас ніхто не тривожив, і ви могли зосередитись на собі та своїх бажаннях. Для кращого ефекту ви можете слухати цю медитацію 30 днів підряд. В ідеалі зранку, коли ви лише пробуджуєтеся, і ввечері, коли відходите до сну. І ми зробимо глибокий вдих через ніс і видих через рот. І ще раз зробимо глибокий вдих через ніс і видих через рот.
І поставимо намір на цю практику. Яке бажання ви хотіли б, щоб реалізувалося? Яку відповідь ви хотіли б почути? Яка ідея потрібна вам просто зараз? Я залишу вас на кілька секунд. Поставте намір на цю практику. Ми поставили намір. Тепер відчуйте, як ви будете відчувати себе тоді, коли ця ідея прийде, коли цей намір здійсниться. А тепер ми з вами довіряємо Всесвіту і просто відпускаємо цей намір, даючи йому можливість реалізуватися у найкращий час. Тепер нам потрібно повністю розслабитися і зануритися в практику. Цей час повністю є для вас, коли ви відпускаєте всю напругу, всі думки інших людей. Більше немає ніяких зобов'язань. Ви нікому нічого не винні. Ви в повному спокої, розслаблені, задоволені. Це час, коли ви набираєтесь потужного ресурсу для втілення ваших мрій у життя. І просто зараз ми з вами відпускаємо всю напругу, будь-який контроль. Ви нічого не контролюєте. Ви повністю розслаблені і довіряєте Всесвіту. Все, що є прямо зараз, це мій голос, який веде вас, і голос вашого серця, вашої інтуїції, який ви почуєте у цій медитації. А зараз я запрошую вас переміститися у візуалізації на берег моря. Навколо дуже-дуже красиво. І ви робите глибокий вдих, відчуваєте запах морського повітря, теплого, свіжого. І видих. Так тихо, так спокійно. І ви дивитеся на хвилі, і з вдохом хвиля накочує на вас.
І з видихом ви бачите відлив. І ви відчуваєте цю єдність з природою. Вдих, і хвиля накочує, видих, відлив. І ще раз вдих з хвилею, і видих, відлив. І з вдохом ви напружуєте праву руку. Сильно, сильно, сильно стискаєте її. І з видихом даємо енергію в цю руку. І плавно, плавно відпускаємо видих через рот. І відчуваємо тепло, розблоковану енергію, яка зараз тече по руці. І так само тепер ліву руку. І з вдохом через ніс ми напружуємо руку, сильно, сильно, сильно стискаємо її. І з видихом повністю, повністю відпускаємо. І відчуваємо, як тепло і енергія тече вільно по руці. І тепер так само стискаємо праву ногу, повністю, повністю напружуємо її. І з видихом повністю відпускаємо і даємо максимум енергії, тепла правій нозі. І ми відчуваємо, як енергія і тепло тече тепер вільно по наших руках і нашій нозі. І тепер так само напружуємо ліву ногу, сильно, сильно, сильно на вдосі напружуємо. І на видиху відпускаємо. І відчуваємо, як енергія вільно-вільно тече. І тепер ми напружимо наші сідниці. Сильно-сильно. На видиху відпустимо наші сідниці. Напружимо живіт. І на видиху відпустимо живіт. І тепер напружуємо наше обличчя. Сильно-сильно стискаємо. І на видиху повністю відпускаємо. І тепер, коли ви відчуваєте, що повністю розслаблені, відчуваєте, як енергія тече через вас, і ви частина цього всесвіту, частина природи. Ви людина, яка своїм наміром може задавати контекст у світі. І просто зараз ми з вами синхронізуємо ваш намір та реальний світ. Ми беремо ваші долоні і розтираємо м'яко-м'яко одна об одну.
Ми добре розтираємо долоні до того моменту, поки вони стануть гарячими. І в цей момент, коли ви відчуваєте, що долоні стали гарячими і між ними є енергія, візьміть ці долоні і візьміть перед собою такий жовтий, гарячий енергетичний шар. Зробіть його спочатку невеличким, таким, який вміщається в долоньки, і відчуйте, яка потужна енергія є між вашими долонями. Просто відчуйте цей шар, покрутіть його. Відчуваєте? Це ваша енергія, яку ви щойно взяли в руки. Ви можете пощупати її. Ви відчуваєте, яка потужна енергія зараз є. І цей шар, він дуже гарячий, жовтий, сяючий. Це ваша енергія, яку просто зараз ви крутите в своїх руках. І ваш шар розширяється просто зараз. Він стає більшим, ширшим. Такий жовтий, гарячий, великий шар, який ви просто зараз тримаєте в руках. Відчуваєте? Покрутіть його просто зараз. Це частинка вашої енергії, яку ви тримаєте в руках. Шар – це щира, світла і дуже потужна енергія, яку ви просто зараз тримаєте у своїх руках. Шар енергетичний, але ви відчуваєте його як матеріальний, як той, який ви можете пощупати, покрутити. І так працює енергія, так працює матеріалізація. І тепер візьміть ваш шар, плавно, обережно піднесіть його до грудей, і нехай він просто проникне всередину. Ваше серце. І воно наповнюється теплом, любов'ю, радістю. І ви завжди відчуваєте цей шар всередині. Відчуваєте, як він розгорається, наповнюється теплом. І тепер дайте шару опуститися вниз, в живіт. І відчуйте там енергію.
А тепер підніміть шар назад, в серце, в груди. І відчуйте енергію тепла, енергію любові, абсолютно матеріальну, яка тепер є в вас. І тепер у ваше серце помістіть своє бажання, свій намір, свою ідею. Просто в енергетичний шар. І дайте йому можливість побути всередині, біля серця. І зараз шар набирається вашої сили, вашої енергії, вашої любові. І намір наповнюється силою. Він розгорається, він запалюється від вашого шару. І тепер дайте шару рухатися вгору, в ваш розум, в вашу голову і наповнювати її теплом. І тепер шар наповнюється не лише природньою енергією живота, не лише гарячою любов'ю серця, але і всім вашим інтелектуальним єством, вашим розумом, вашою структурністю, всіма вашими найкращими природніми талантами та дарами. І далі шар піднімається вгору до вашого вищого «я» і наповнюється інтуїцією, силою та дає енергію та силу вашому бажанню і вашій ідеї. Тепер вона має в собі весь ваш талант, всю вашу природню енергію, вашу любов. І тепер вище я дозволяє шару бути довкола сонця, крутитися довкола сонця, обертатися і вбирати в себе світлу, чисту, потужну енергію сяйва. Це та енергія, яка потрібна шару. Сяюча, сонячна, зігріваюча. І ми даємо шару можливість обертатися довкола сонця стільки, скільки йому потрібно, набираючи з кожним разом все більше енергії і даючи все більше і більше щирої, світлої, потужної сили вашій ідеї, вашому бажанню, вашому наміру. Набравшись сили, вище я повертає шар назад в ваш розум Ваше серце, ваш живіт у вас. І ви відчуваєте, яким сильним став намір. Він став таким сильним, що тепер буде давати вам ідеї, міць, силу його втілити. Тепер всередині вас завжди є цей живий, сяючий і енергетичний намір, який втілиться в найкращий для себе час. Тільки ви і тільки він відчує, коли цей намір має втілитись. Але якщо він є, і якщо ця сила, вона вже є в вас, така сама матеріальна, як і матеріальний шар, який ми щойно тримали в руках, який також тепер є в вас. Він обов'язково підкаже вам, коли використати можливість для того, щоб втілити цей намір в матеріальному світі. І просто зараз покладіть ваші руки на груди і відчуйте, яка потужна сила і яка потужна енергія любові вашого наміру, який принесе людям і вам найкраще, що тільки може бути. Відчуйте цю силу, відчуйте це тепло, цю гарячу любов. І я залишу вас на кілька хвилин, щоб ви могли побути один на один з вашою енергією, відчути повне розслаблення, наповнення та силу вашої енергії всередині. Ви частина Всесвіту, ви довіряєте Всесвіту, і ваш намір зараз має прямий зв'язок зі Всесвітом. Ви відчуваєте, як потужна сила, потужна енергія циркулює в вас. Вільно, спокійно. Ви відчуваєте, як ваше серце горить любов'ю. Ви відчуваєте, як у вашому животі вирує життя. Ви відчуваєте зв'язок з Всесвітом і зі своєю інтуїцією. І ви відчуваєте спокій розуму, який приймає свої таланти, свій досвід, свою силу. Ви відчуваєте, як потужний енергетичний шар зараз розчиняється в вас, наповнюючи все тіло енергією, гарячою, сильною.
Легке, свіже морське повітря обдуває вас. Ви відчуваєте цю свіжість і мурашки по тілу від потужної сили, яка тепер є в вас, і від неймовірного наміру, який тепер має вашу силу, силу вашого вищого Я і силу самого Всесвіту. І тепер, коли ми з вами повертаємося в тіло, повертаємося в світ, ви маєте бути дуже уважними і пам'ятати, що тепер сила вашого наміру і ваш намір, вони завжди з вами. І тепер все, що вам потрібно, це бути дуже уважними і дуже відкритими до усіх можливостей, які будуть відкриватися у вашому житті. Ваш намір може реалізуватися різними способами. Гроші можуть приходити до вас з самих різних джерел. Вам можуть їх подарувати, вони можуть прийти через людей. Ви можете їх виграти або заробити. Так само будь-яке інше ваше бажання може втілитися різними, різними, різними способами. Вам можуть це подарувати. Ви можете це здобути самі. Просто приймайте кожен спосіб як чарівний дар від Всесвіту для вас. Відкрийтеся просто зараз до усіх можливостей прийняти дар від Всесвіту різними способами. Будьте активними, будьте сильними, застосовуйте вашу енергію на благо людям. І нехай ваш найкращий намір здійсниться у найкращий для вас час. А тепер потягніться, відчуйте силу в собі, в своєму тілі. Відчуйте, які ви тепер сильні, заряджені, вмотивовані. Відчуйте силу вашого тіла і вашого серця, вашого розуму. Подякуйте своєму тілу, подякуйте своєму серцю, своїй душі і своєму розуму. Зробіть глибокий вдих, вдихніть свіже повітря, відчуйте, як воно проходить по вас і заряджає вас бодрістю, енергією. І видихніть тепле повітря, яке зігріває світ довкола. Дякую вам за цей час. Повторюйте цю медитацію кожен раз, коли ви хочете поставити намір та дати йому силу втілитись у матеріальному світі. Виконуйте її щодня, щоб мати високий рівень енергії та натхнення для матеріалізації мрій.
А з вами була я, Ольга Ельрай. Підписуйтесь, будь ласка, на цей канал та поділіться з друзями, якщо вам сподобалась ця медитація. Бажаю вам гарного дня і до зустрічі на наступних практиках.